На базі професійно-технічного училища проводиться тиждень відкритих дверей для вступників нашого міста. Це в основному ми запрошуємо учнів 9 класів, так як набираємо аж три спеціальності: електрозварник, контролер зварювальних робіт – це одна професія буде. Друга професія після 9 класу буде слюсар ремонту реакторно-турбінного устаткування. І третя – слюсар з контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. Дітки, які виявили бажання вступити до нас, приходять і цікавляться нашими виробничими майстернями, аудиторіями, в яких вони хотіли би навчатися, спортивним залом, актовим залом, познайомитися ближче з майстрами виробничого навчання, з викладачами і вже остаточно вибрати собі одну із наших професій.
Реакторно-турбінного обладнання. Спеціальність така у нас є. Це після 11 класу і після 9 у нас будуть набиратися в цьому році. Підготовка буде в цьому кабінеті. По цій майстерні. Це навчально-тренувальний центр зробили такий в минулому році, новий такий сучасний.
І зварювання ручне ручною рукою.
Це робочі місця, бачите, кабінки, окремі кабінки. Це учні зробили своїми силами під керівництвом. Правда, Іван Васильович? Так. Проходьте, проходьте, хлопці, далі.
Проходьте швиденько, щоб не затримувати не вас, не нас. Майстерня ручної обробки деревини.
Будь ласка, скажіть, кого тут готують?
Це майстерня, слюсарна майстерня номер 2. Значить, всі спеціальності, які навчаються в нас в училищі, починають з того, що вивчають слюсарну справу. Значить, спеціальності слюсар контрольно-вимірювальних приладів займаються тут, на слюсарку проходять. Значить, слюсаря, ремонтники реакторно-турбінного обладнання тут теж займаються. От, і зварювальні роботи теж вони починають із слюсарки. Значить, вивчають метал, з яким вони мають працювати, от, як з ним Поводитися. Значить, в основному в цій майстерні займаються слюсаря сантехніки вивчають. Значить, слюсаря ремонтники вивчають як саме ту арматуру, оце діючий макет трубопроводу. От. В цій майстерні також знаходиться там сверлильний верстат і різний верстат, яким ріжуть метал, учні навчаються. Значить, слюсаря-вентиляційники, у нас група така ще є, навчається. Значить, вивчають радіальні вентилятори, оці два макети стоїть. От. Вентиляційники також вивчають з'єднання металу, листового, тонкого металу, як він з'єднується, які шви використовуються. Ну і набір фітингів, які використовуються при вентиляції.
Електромонтажній майстерні, де проходять первинне навчання, електрослюсар з ремонту устаткування і слюсар з розподільчих пристроїв. І електромонтажні роботи проходять слюсарі контрольно-вимірювальних приладів. Всі, тут у нас є безліч макетів, по яких ви можете подивитися, які робились разом з учнями. Так що вам дуже цікаво, може теж хто прийде. Он зараз теж робимо з слюсарями макет двигуна і макет трансформатора. Ми зараз їм разом виконуємо. Зверху у нас більше, просто зараз у вас, що йдуть ремонти наверх, не можна піднімати, стоїть обладнання для
Тим навчання в школі не закінчується, що ви закінчили школу і підете на роботу і все. Процес навчання, він буде завжди. І для того, щоб виконувати безпечно роботи, треба багато чого знати і вміти. От для таких цілей, ну, робота в електроустановках, знаєте, що і вдома, скрізь маєте електроприлади. Робота або використання електроприладів є дуже небезпечним. От тут в цьому приміщенні зроблений макет-тренажер. Це дуже поширена секція 0,4 кВ на атомних наших станціях і не тільки на нашій станції взагалі. Вона для електрозабезпечення власних потреб атомних електростанцій предназначена. Тобто 0,4 кВ і 6 кВ мірка з вимикачем 6 кВ. Це основні наші потреби станції. Дуже багато одиниць вимикачів зібрано тут. Ну і в основному відпрацьовує навички роботи з цими приладами оперативний і ремонтний персонал.
Коротенько представлюся, звати мене Мацюк Микола Володимирович, працюю інструктором з підготовки ремонтного персоналу в НТЦ. Робоче місце тут в ПТУ. В даному приміщенні ви знаходитеся, тут в приміщенні відбувається, в принципі, навчання ремонтного персоналу. Тобто по п'яти напрямках. Перше – це ремонт арматури, ремонт посудин трубопроводів, ремонт насосного обладнання, напрямок зварювання і перегрузка завантаження ядерного палива. 5 інструкторів по цих напрямках. Ви знаходитеся в цьому класі, де обладнаний відповідно мультимедійним проектором, так, з комп'ютера. Відповідно на досочці ми бачимо відповідно дану інформацію, по якій проводиться дане навчання. На стелажах там є навчальні посібнички. Навчальні посібнички. Коротенько про себе, як не агітація, не то саме, я виходець був з першої школи закінчив, прийшов сюди працювати в ПТУ, тобто працювати, навчатися, так як і ви, будущі абітурієнти. У вас великий є навчальний зараз, тобто вибір, куди вам піти, яке вибрати ПТУ, так? По закінченню.
Сейчас что-то буде опасно.
Є, да, так розмістіться. Ну, коротенько, хто вибере, наприклад, посаду, тобто напрямок по зварюванню, так? Тут буде можливість вас відпрацювати, тобто пройти тренажери навчання на тренажері зварника. Коротенько, зварник, коли виконує зварні роботи, так, то він стикається, що при використанні того чи іншого інструменту горить дуга, так, зварювальна дуга. У нас супроводжується, що це йде? Стійкий потужний електричний розряд, який виникає між що? Електродом і виробом. Так? Десь, можливо, на гаражах, чи десь, може, на підприємстві, десь ви бачили, горить такий зайчик, да, сонячний від зеркала. Зустрічали, так? Якщо подивитися на той зайчик, то що? Буде очі опалити. Ніби як ще були маленькі, ви в пісочницю гралися, так? І пісочку в очі хтось насипав, так? Отаке саме буде фактор після цього, коли ви надивитеся на цю зварювальну дугу. На цьому тренажері зварника, коли будете відпрацьовувати навики, зварники випрацьовують, так, то можна відпрацювати відповідно що? Коли горить зварена дуга, йде формування, тобто зварного, тобто шва, так? Електродний метал розплавляється, так? Основний метал розплавляється, утворюється зварний шов. Можемо що? Два метали зварити до кучі, так? Або інше щось. То зварник повинен дотримуватися що? Довжини дуги. Це тобто відповідна довжина дуги повинна бути. Відповідно, що при плавленні, задача того силу струму, іде швидкість зварювання. Швидкість зварювання при формуванні зварного шва. І відповідно кути альфа. Ідуть кути бета. Тут відповідна програмка дає можливість відслідкувати ці всі навики. І плюс іде звукова підказка. Пішли в клас. 4 чоловічка пішли в клас. Добре? А всі відверніться.
Так, на тренажер ви заходили до мене, бачили, що там тренажер для практичних навичок. В цьому приміщенні теоретичне навчання проходить електротехнічний також персонал. Вивчається принцип роботи обладнання електротехнічного, який є на станції. Це генератор, главна машина, яка виробляє електроенергію, турбогенератор наш на станції на блоках, насоси. Все, що зв'язано з електрикою, ці теоретичні навчання проходить тут персонал, який тільки влаштувався, це первинне навчання може бути. Ну і в процесі трудової діяльності постійно підтримується кваліфікація, де також вивчаються якісь, якщо прийшло нове обладнання, принцип дії і як воно влаштовано, як з ним треба правильно працювати. От в цьому приміщенні, ну це крім НТЦ, ще й тут в ПТУ, також з станції приходять персонал електротехнічний працювати, навчатися. Тому що я казав, що навчання – це невід'ємна частина роботи нашої електростанції.
Хто інші глянемо просто. Проходьте. Перше, друге, там, і булочка, там, і яблуко, і банан дають. То шкільним харчуванням не порівняється. Як
Вода
тому кормлять добре.
Буде мати можливість займатися хоч кожний день.
Сам вирішив ПТУ, тому що, навчаючись тут, можу здобути ґрунтовні знання, отримати вже через 3 роки професію. Ну і робота на станції добре оплачувана і великі перспективи.
А яка це буде професія через 3 роки?
У мене професія слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів і автоматики.
Саме подобається.
Ну, мені так порадила мама. Ну і мені вона порадила поступити в ПТУ, тому що по завершенню я зможу вже отримати професію собі і вже, ну, можна сказати, готовим бути до дорослого життя, вже зможу спокійно піти на роботу. Ну, ще, що в ПТУ, я вже на другому курсі навчаюсь і вже трохи багато чого дізнався як по своїй професії, так і багато здобув загальношкільних. Ну, на відміну від школи, то в ПТУ тут більший рівень навчання. Ще ПТУ дає таку можливість розвинути себе як мистецько, так і фізично. ПТУ є своєрідний такий як гурток мистецької самодіяльності, художньої самодіяльності. Так само, як фізично розвиватися, так в нас є в спортзалі різні тренажери, там гуртки з волейболу, футболу, баскетболу, теніс. Ну, різні.